Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, у четвер, восьмого серпня, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну і категорична українська вподобайка, сподіваюся, якраз дасть мені розуміння, що вам плюс-мінус заходить цей формат подачі інформації. А алгоритми YouTube підхоплять цей тренд і дадуть можливість більшій аудиторії бути разом з нами у спільноті і точно знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Друзі, в першій частині якраз про ситуацію в Курській області, ну, те, що вдалося зібрати в плані знань і пізно ввечері, і вночі, от на цей ранок, але ви маєте, ну, найбільш повну картинку сьогодення. Ну і, звичайно, я там дав можливі версії того, в який спосіб, в який напрямок, як може розгортатися ситуація з того, що теж домінує в експертному середовищі. Що стосується одного з домінуючих речей, які навіть вже мемами ставили, та, в Telegram-каналі Василь Климчук, ви можете подивитися підбірку найкращих мемів вчорашнього дня стосовно ходи наших героїв в Курській області. Там такі АТБХ доєдналися <laughs> після того, як Укрпошта заявила, але встановили принаймні на Google картах своє представництво Нова пошта. Там ДТЕК дуже радіє з того, що буде Курська атомна станція. Ну, це правда буде, якщо що і буде, то точно не ДТЕК, а це буде пов'язано з Енергоатомом. Я, от, користуючись нагодою, скажу, що от керівник Енергоатома доповів, що насправді відремонтували два енергоблоки, чому зараз плюс-мінус нормальним світлом, і ще один блок, напевно, будуть ставити на ремонт для того, щоб його вивести з ремонту раніше, аби всі дев'ять енергоблоків на початок опалювального сезону працювали. Бо там є ще два, але, каже, ми їх спробуємо вивести наступного року в ремонт. Можливо, до того моменту буде або Курська атомна, або, можливо, дійсно і Запорізька атомна електростанція вже в складу єдиної української енергосистеми. Хочеться в це вірити, на це сподіватися. Але якщо говорити про Енергодар, до, до речі, там російські міліблогери кажуть, ну або Курська, або підуть на Енергодар, ну де Курська область, а де Енергодар? Вони так якби розуміють чи ні. Але на окупованій Запорізькій атомній електростанції росіяни зараз тримають до тисячі військових. Це, ну, міський голова в екзилі, звичайно, Енергодара Дмитро Орлов доповів про це він в інтерв'ю німецькому виданню ТАЦ. Крім військових, на захоплений АЕС також працюють кілька тисяч співробітників, яких привезла, по суті, компанія, афільована з Росатомом. Ну, ті, що понаїхали. На ЗАЕС близько тисячі окупантів, включно, ну, мають свою зброю, в тому числі фугасна зброя, і знаходяться з нею в безпосередній близькості біля ядерних об'єктів. Це величезний ризик безпеці, який може мати дуже серйозні наслідки. Ну, я не думаю, що прямо там в лоб хтось буде чи бомбардуванням займатися атомних станцій, але якийсь обмін, не знаю, може дійсно наші там співробітники з у, цей атом наш зайде на Курську станцію.
Можливо, якось так поміняються контингентами, потім поміняються станціями. Ну, в будь-якому разі, якась логіка в цьому, звичайно, є. Тепер, друзі, по міжнародній справі і по міжнародним оцінкам ситуації і можливим, ну, джерелам допомоги. Наприклад, от історія з Петріотом в Ізраїлі. Ну, я вже вам сказав, залежність, причому ми припустили її, цю залежність одразу, як тільки з'явилася інформація про Петріоти. І Путіну, здається, не вдається насправді зіштовхнути Іран, Іран і Ізраїль. Включилися всі. І я вже теж вам доповідав, що президент, новий президент Ірану, мав вчора велику зустріч з цим аятолою місцевим, і, типу, хоч там, там шиплять оці от вартові ісламської революції, ну це їх збройні сили, бо вони хочуть же ж побряцати зброю. Але той каже, що нам буде повний капець у цій історії, розвалять всю економіку, ніхто не сумнівається, що так буде, до цього удару, крім Ізраїлю, ще й підключаться інші держави. Єдине, що там ця Хезболла сказала, ну якщо Іран не буде нападати, то ми будемо нападати. Ну, побачимо, можливо, дійсно це старе устаткування під назвою «Петріот», як його характеризував. Я вчора вам давав ці знання посол Ізраїлю в Україні пан Бродський. Ну, незабаром з'являться тут на теренах України. Це було б дуже б класно. От стосовно історії, яка там якось трошки запалилася, потім згасла, і мені здається, що тепер вона згасне остаточно, бо в Австралії повністю списали танки «Абрамс», про передачу яких раніше просила Україна. Йдеться про останні танки М один А один «Абрамс». В Австралії зазначили в Мінобороні, що планують ці танки замінити на більш нову модифікацію танків «Абрамс». Ще в двадцять другому році вони, австралійці, замовили це в Штатах. А фабула там така, що повідомлялося, що Україна двічі подавала запит на передачу цих от танків, які би списувалися ще з травня двадцять третього року. Всього на озброєнні Австралії перебувало п'ятдесят дев'ять таких машин. Австралія спочатку зазначала, що списані танки потрібно відправити на ремонт до США, щоб передати їх Україні. Ну а іншим аргументом було те, що нібито Абрамс хотіли замінювати поступово, тобто спочатку дочекатися нових машин, потім списати старі. Ну, якщо прийдуть нові танки, то, можливо, це повністю списаний контингент, який відправиться за цим маршрутом ремонт в Штатах і озброєння України. Ну, хоча зараз рембази непогані є і в Польщі, можна було б одразу на Польщу відправляти, так чи інакше. Так, друзі, ще от така тема пов'язана з присутністю росіян і теж увагою нашою до, зокрема, Чорного моря. Там же ж навколо Криму відбуваються операції. Вчора ми бачили з вами відео, наших сил спеціальних операцій. І, в принципі, як на сьогоднішній ранок повідомлялося, окрім от красивих відеозйомок, ну реально класно відзнято, там хороші оператори, монтаж хороший, ну і результативність фантастична. То сказали наші військові, що там було виконано ще кілька дуже необхідних секретних місій, ну, очевидно, які є перед тим, як буде безпосередньо процес початку звільнення Криму. Але Росія тримає свої морські патрульні літаки Ту сто сорок два на півночі, що дозволяє українським дронам бешкетувати в Чорному морі. Це от військові експерти для видання «Телеграф» повідомляють. Для протидії морським дронам вкрай важливо забезпечити спостереження стратегічного рівня. В морській війні абсолютно необхідно мати доступ до бортових радарів, які можуть бачити сотні миль моря. Радар на кораблі не може бачити предмети, що летять е, низько, або ті, що йдуть по поверхні моря, на відстані понад п'ятдесят п'ять кілометрів, ну тридцять морських миль. Але Росія має устаткування, оцей от, ну, спеціально зроблений для моря Ту сто сорок два, але вона не змогла перекинути жодний із своїх морських патрульних літаків на театр бойових дій. Всі вони їм типу потрібно на півночі, щоб гарантувати безпеку підводних човнів оцього ядерного стримання. От експерти нагадують, чим для агресора закінчилися спроби забезпечити спостереження за допомогою цих літаків далекого радіолокаційного відстеження А п'ятдесят. Пам'ятаєте, це і Іл сімдесят шість, таким млинцем, і ця модифікація називається А п'ятдесят. Бо коли було знищено цей літак разом із там високопідготовленим екіпажем, вони одразу припинили всі моменти, пов'язані з польотами подібних літаків в акваторії Азовського і Чорного моря. Це правда. А тепер щодо кілька слів буквально оцих от новацій, ну як новації, я вам говорив за закон відносно мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять, ну начебто це все буде скасовано, навіть там моменти пов'язані з тим, що людина служила, якось в цьому розумінні, але от все одно опосередковано, ну, думка в світі, ну звідки ж воно все з'являється, що є там до певної міри не те, щоби тиск, але поради. Бо якщо мобілізуємо всіх людей віком від вісімнадцяти років включно, то ми можемо вести війну до дві тисячі тридцять третього року. Якщо буде знижений поріг до шістнадцяти років, тоді до дві тисячі сорок четвертого року. От такі от реляції в Буданова з посиланням на розрахунки ворога. Це тільки російські розрахунки. На противагу ворогу Україна цінує життя своїх громадян. Ви зрозуміли, це ж не українців стосувалося. Я перепрошую, можливо, ви неправильно зрозуміли, я не, не так остаточно е, зрозуміло подав. Це росіяни роблять свої розрахунки. Це їх жива сила вісімнадцять-шістнадцять років, які би йшли на війну по контракту шістнадцять років. І це тільки російські розрахунки. На противагу ворога Україна цінує життя своїх громадян, та й навряд чи хтось зможе воювати до сорок четвертого року, але, або і навіть далі.
Жодна економіка стільки часу в стані війни не витримає. Ну от просто, щоб ви розуміли, що Путін починає прораховувати і ці всі теми. А в нас, от, слава Богу, ще раз є відповідне рішення, і швидше за все буде проголосований. Так, кілька слів про вибори в Штатах, бо це теж наша обставина, так чи інакше. Мені дуже, ну, як з одного боку подобається, з іншого боку, звичайно, не подобається, що кандидат в президенти США, при всій повазі Дональд Трамп, ну, він влазить в кожен пчих конкуруючого табору. Це означає, що він більше дбає не за свої переваги, а шукає якісь недоліки в стані в супротивника. Це не є дуже перспективно, ну, як в будь-якому чи виді спорту, чи в змаганнях. Більше того, це дало підстави, от сьогодні, коли в Києві була ніч, президенту Байдену сказати, що він дуже сумнівається, що момент передачі влади в Сполучених Штатах відбудеться у мирний без крові спосіб. Тому що, каже, я ж нагадую, що там заявляв Трамп, що якщо ми програємо, то це буде наступ на демократію, і ми повинні там ледь не зі зброєю в руках відстоювати свою перемогу. От каже Байден, так я не знаю, чи він ескалації ще і в цьому розумінні буде боятися, що Трамп як Путін для нього, да, краще відступити. Ну, в будь-якому разі, я вчора доповідав вам про те, що Камала Гарріс визначилася із своїм віце-президентом Тім Волс, ну, поважний дядько, ми теж характеристику йому вчора дали, ну, як дядько, політик, я так говорю, що він, ну, він у віці. Звичайно, десь щось може бути протиставлено якраз самому Трампу, але там досвід, він паралельно і гуманітарні, і цивільні професії, і звитяга військова в нього. І дуже приємно, що він багато хорошого про Україну казав і брав безпосередню участь в допомозі нашим громадянам. Але от що каже Трамп, цей вибір шокує. Шапіро був би краще, але його не обрали, тому що він єврей. Ну, бачите, на якому рівні, значить, використовується контраргументація. Була там телевізійна програма Fox and Friends. Трамп назвав Волса розумнішою версією Гарріс і приблизно таким же, як сенатор Берні Сандерс. Він дуже ліберальна людина, і це шокує вибір. Він розкритикував слабкість Волса в питаннях міграції, заявив, що той дуже прихильний до трансгендерів. Але оцей, на думку Трампа, губернатор Пенсильванії Джош Шапіро був би кращим вибором і повторив заяви інших республіканців про те, що Шапіро не обрало кандидатом, нібито через те, що він єврей. Ну, намагається забити тут колик навіть в такі от міжнаціональні моменти. Ну, ще раз кажу, що це абсолютно не додає, як на мене, я можу помилятися, якихось балів, бо тут, мені здається, треба ж говорити про свої перспективи, плани, а не шукати якісь проблеми в стані супротивників. Так, друзі, по лінії Євросоюзу і по лінії НАТО цікаві речі.
Ну, по-перше, Є С назвав суму, в яку обійшлася підтримка України з першого дня війни. А всі держави-члени Є С загалом виділили Україні майже сто вісім мільярдів євро. Це очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Я б так просто нагадаю, скільки сотень мільярдів було в Афганістані зарито, пам'ятаєте, в районі трьохсот. А тут у нас сто, ну ще сто умовно ця, ці Сполучені Штати. Дай Боже всім здоров'я, ну якось так. Україна переможе в цій війні за виживання, і Є С буде підтримувати Україну, її народ стільки, скільки буде потрібно. Причому Болгарія, теж важливий момент, дозволила своїм солдатам навчати українських військових в країнах НАТО. Ухваленням цього рішення наша країна чітко засвідчує свою відданість підтримці України, відстоюванню євроатлантичних цінностей і підтверджує солідарність з Альянсом у спільних зусиллях з підтримання міжнародного миру і безпеки, беручи до уваги близькість конфлікту до наших кордонів і його важливість для безпеки Європи, внесок нашої країни відповідає зусиллям інших держав-членів Альянсу. Це, до речі, на тлі всього протистояння, яке зараз є в болгарському політикумі. Я не знаю, чому можуть болгарські солдати навчити українських вояків, але очевидно, що хтось хоч з яким підготовчим НАТО досвідом, все ж таки тим, хто щойно приєднався до лав Збройних сил України, в принципі, можуть дати якісь знання. Просто інколи чуєш, що <laughs> приходячи до реальних бойових підрозділів, та як, знаєте, після вишів, забудь, чому тебе там вчили, значить буде ось так. Ну, але якісь базові речі, поведінкова модель, можливо, тактичні якісь схеми, все одно вони присутні. Я і кажу, що це дуже поважне рішення від болгар. А тепер президент Зеленський підписав закон щодо поновлення в колишньому військовому званні під час дій воєнного стану. Цей акт Верховна Рада приймала шістнадцятого липня. Основна тут мета була в поновленні в званні військовослужбовців, позбавлених в минулому військових звань в дисциплінарному порядку. За зразкове тепер поновлення можливо за зразкове виконання службових обов'язків бойових завдань задля використання їхніх професійних організаторських здібностей, військової спеціальної підготовки, бойового досвіду під час дії воєнного стану. Тобто ці люди можуть повертатися, ставати знову ж до лав Збройних сил України, їм повернуть їх звання. Ну а далі воно може з ними залишитися назавжди. Такі, така обставина, якби ще один момент резерву для діючої армії від досвідчених людей. Насамперед досвідчених людей, яких, якщо треба чомусь вчити, то вже люди, які мають базис. Стосовно новобранців, стосовно е, тих поновлених даних, е, вже ж почали надходити листи, вже є е, якби, ці вигляд цих конвертів, які розсилає Укрпошта, при тому є і позови. Але статистика на сьогоднішній день такий до тих порушників, да, які там неправильно щось поновили свої дані чи не поновили їх взагалі. Суди скасували вісімдесят вісім відсотків штрафів від Т Ц К щодо порушення нових правил військового обліку. вісімдесят вісім. З тридцяти чотирьох випадків у тридцяти, в тридцяти випадках суди встали на бік позивачів.
Це дані платформи для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Найбільше штрафи скасовували у справах, що стосуються подій, які сталися до вступу в дію змін в законі. Зокрема, суд скасував штраф від Т Ц К для жінки, медикині за фахом. Коли позивачка здобула медичну освіту, обов'язку ставати на облік не було. Тож суд скасував цей штраф. Також в двадцяти відсотках штрафу оскаржені через порушення процедури притягнення до відповідальності або відсутність доказу вчинення правопорушення. Тобто на самому початку ця тема не дуже злітає. Побачимо, як буде далі, а далі ще можуть доєднатися оці от речі, пов'язані з виконавчою службою. Пам'ятаєте, там прав на керування автівками, якесь там майно. Ну, побачимо, можливо, це якось буде зупиняти цю історію. А, ну і е, такі речі, про які, ну, треба говорити на тлі всієї героїчної роботи наших Збройних сил, що в, в тилах робиться. Да? Посадовцям Полтавської міськради оголосили підозру в розтраті грошей на закупівлю дронів. В розтраті коштів підозрюють колишнього директора і головного спеціаліста оборонного департаменту міськради. Це Бюро економічної безпеки, що в грудні двадцять третього вони провели процедуру публічної закупівлі дронів для військових частин. Причому встановила вартість тридцять вісім мільйонів гривень. Однак під час моніторингу ринкових цін БЕП виявило значне завищення вартості замовлення. Ну і збитків на кишені п'ять мільйонів триста тисяч гривень. дванадцять років позбавлення волі, конфіскація. Заступник командира однієї з військових частин організував підлеглим дистанційну службу за їхні виплати. Типу служать, але як, ну, дома, там, навколо. Слідство з'ясувало, що заступник командира військової частини з Одещини разом із спільниками організували схему, за якою декілька, от декілька військовослужбовців були вдома, а за документами перебували на службі і отримували за це виплати. Це вже від Д Б Р. Військові віддавали просто банківські карти організаторам схеми, які замість них і отримували ці виплати. Ну, все нормально, теж покарання, там мільйонні гроші, мільйонні оборудки, і виглядає так, що це не поодинокий факт якраз подібного схематозу. А ще один момент, друзі, ну особливо ті, хто, можливо, за кордоном, якимось чином це і вас буде стосуватися, тобто борги фізосіб, кредити не погашені в Приватбанку, і от Приватбанк продає один і шість десятих мільярдів гривень кредитів фізосіб. Тобто організаціям, які будуть повертати ці кредити в, в свій спосіб, не банківський. Тобто Приват виставив на майданчику Open Market портфель кредитів фізичних осіб загальною заборгованістю на суму один і шість мільярдів гривень. Банки можуть купити цей портфель з дисконтом до дев'яноста восьми відсотків, так повідомила прес-служба банку. Аукціон відбудеться наприкінці серпня. Торги будуть стартувати з позначки от заявленої суми один і шість мільярдів. Під час кожного кроку ціна буде знижуватися на три і два десятих мільйони гривень. Причому може вона дійти до мінімально двох відсотків від початкової ціни, тобто за тридцять чотири і чотири мільйони гривень хтось може купити ваші борги. В портфелі, який банк виставив на продаж, понад сто п'ятдесят п'ять тисяч споживчих кредитів, наданих фізичним особам без забезпечення. Їх вже визнали безнадійними, списали, сформувавши під них резерви. Ну, а хтось може попоратися і спробувати ці гроші почати собі повертати. Ну, друзі, статистика. Давайте, можливо, вже на вечір я більше її розверну. Більшість українських мігрантів, ну це от дослідження європейських, шістдесят чотири відсотки, не адаптувалися до життя в країнах тимчасового перебування, тож мають намір повернутися, але не можуть визначитися з термінами. Бачите, а натомість тридцять шість відсотків все ж таки якось там закохтилися, як то кажуть. Ну, все знову ж таки буде залежати від стану речей, від швидкості повернення, зупинки, я не знаю, там скасування небезпек, тривог, які часто тривають. І зараз літо, безліч знаю історії, люди там приїжджали з Європи, жінки і діти там провідати свої квартири, щось, можливо, якісь речі забрати. І тут у нас були кілька до ряду навал, а так люди збиралися і тікали знову. Ну, якби такі речі є. Так, стосовно тих, хто визначився, не визначився, в нас є визначення стосовно множинного громадянства. Тобто здійснено нарешті цей крок. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт про мож-, про множинне громадянство. Тобто на сайті парламенту, і ви можете піти, подивитися, з'явилася картка цього законопроекту одинадцять чотириста шістдесят дев'ять. Ну, кого це стосується? Я знаю, що велика кількість людей дивиться мене і за кордоном, так що я думаю, що це практична якась історія. Ну, там багато підпунктів. Наприклад, якщо ваша дитина, одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України, наприклад, і громадянства іншої держави, Україна не буде проти. Там набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянство своїх усиновлювачів іноземців. Ну, якби в нас теж нема проблем. Якщо українець, українка одружується з іноземцем, теж може бути множинне громадянство, тобто громадянство країни там, чоловіка або жінки і українське. А, так, який, наприклад, громадянином України, який досяг повноліття іншого громадянства внаслідок застосування законодавства про громадянство іноземної держави. Тобто, е, да, от отримав людина там свої там вісімнадцять років чи шістнадцять років, там, чи скільки там, залежно від країни, йому дають громадянство, і він може не виходити з українського громадянства, і Україна буде не проти, що ця людина має два паспорти. Якщо людина є іноземець, є громадянином держав, які входять до переліку тих, хто може отримати громадянство в спрощеному порядку. Ну, ми про це вже говорили, це фактично весь Євросоюз, повні там Сполучені Штати, Канада. Тобто ці люди можуть отримати паспорти України, якщо, ну, вони хочуть і відповідають, там, знають гімн, говорять українською мовою, здають іспит.
Ну, звичайно, що множинне громадянство не будуть допускати людей з наявним вже російським громадянством. Так само, як тільки в людини з'являється російське громадянство, вона автоматично виключається із громадянства України. Ну, там ще корупційні речі, участь в бойових дій, але така тема – це дуже поважна тема по розширення бази тих, хто бере участь в українських виборах. Саме під це, напевно, будуть організовані якісь нові варіанти українських виборів, і закон, очевидно, буде прийнятий до кінця поточного року. Ну, а ті люди, які повернуться в українське громадянство чи захочуть взяти український паспорт, автоматично будуть мати можливість, напевно, брати участь в українських виборах. Ви розумієте, да, до чого я це все говорю і скільки часу залишається до можливих українських виборів. А в разі чого відбуваються вибори в Україні, ви теж всі прекрасно знаєте. Стосовно олімпійських наших здобутків, я вже вам доповідав, у нас напередодні була медаль, там є ще бронза, є такі люди не пройшли, але все одно, ну, якось пхаємо потихеньку, не пасемо задніх. Але там купа обставин навколо цієї олімпіади. От, зокрема, українську спортсменку змусили зафарбувати напис I am Ukrainian, я українка. Тобто вона на човні, вона там гребля була, да, Анастасія Рибачок, в неї от цей гаджет, яким вона користується, да, як спортивний снаряд, написано було «Я українка». І от організатори сказали, що таким чином цей напис має ознаки пропаганди. Ну, Міжнародний олімпійський комітет забороняє розміщувати на човнах будь-які написи, пов'язані з війною. Ну, типу I am Ukrainian, це ж з війною, да, пов'язано обов'язково. Наприклад, ми не можемо написати «Stop war», там «Stop війні». Вони вважають це пропагандою, але ж напис I am Ukrainian – це інше, він просто вказує на те, що я українка, це важливо. Це насамперед символ віри в мене, мої можливості, але от створюючи дизайн для каное, ми прагнули підкреслити, що я з України, і цим неймовірно пишаюся. Прокоментували інцидент пані Рибачок, але вони зафарбували, залишили просто Ukraine. Тобто от всі інші букви, літери ці, там тире було, там апострофи, все було замальовано. Так, друзі, з хорошого сьогодні, восьмого серпня, відключення електроенергії не буде. В Міненерго кажуть, що все завдяки атомці. В Укренерго повідомили, що відключення не прогнозується, напевно, і завтра. Це вже який день поспіль, коли в українців є світло. Поліпшення ситуації в енергосистемі енергетики пов'язують із зниженням спеки, як наслідок зменшенням навантаження на енергосистему. Повернення до роботи, як я вже вище сказав, це Укренерго повідомляло двох енергоблоків АЕС і е, збільшенням імпорту електроенергії з Євросоюзу. Проте міністр енергетики Галущенко Впевнений, що енергосистема України тримається все ж таки на атомній енергетиці. Насправді сьогодні війна довела, що енергосистема тримається на атомці. Комусь це подобається, комусь не подобається, але це вже доконаний факт. Сьогодні ми можемо говорити, що до шістдесяти відсотків електроенергії країни виробляється на АЕС. Ну і будемо бачити, а можливо, ще скоро ж кредити будуть під нуль відсотків для будівництва нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС, а чому би і ні, бо я тільки за. Так, друзі, я знаю, що цю тему ви не любите, і я весь час кажу про неї з такою преамбулою. Про всяк випадок, ну, є повідомлення про збільшення там захворюваності в Україні. Будьте уважні. Є і перша жертва на Івано-Франківщині, ну, правда, літня людина, і це новий штам коронавірусу, так званий флірт. А, на жаль, на жаль, людина пішла з життя. Раніше вакциновані також можуть заразитися. Це дані від лікаря, державного санітарного лікаря Кузіна. Новий штам заразніший, ніж його попередники. Симптоми, просто про всяк випадок. Біль в горлі, кашель, втома, закладеність носа, нежить, головний біль, болі в м'язах, лихоманка, втрати смаку і нюху. Ну, я знаю, що багато хто з учасників нашої спільноти цю всю історію пройшов. Ну, про всяк випадок, я не знаю, що там зараз вакцинуватися, не вакцинуватися, але берегтися так точно. Бо ви, мені ви потрібні живі і здорові. То для кого я ж буду працювати, друзі? Так само, як і намагаюся так от сповідувати подібні принципи. Дякую вам дуже, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Так виглядає, принаймні, продовження сьогоднішнього дня, четвер, восьме серпня. Не сумніваюся, що буде багато цікавих і важливих повідомлень до вечора. Сьогодні в мене ще є дебют, я буду там на іншому каналі разом із тарологом займатися. Тим, знаєте, цікаво просто поєднати якісь речі, ми згадаємо, якісь аналогії проведемо, людина там на картах розкладе. Ну, просто цікаво такий досвід мати. Так що, як цей ефір пройде, я вже вам буду доповідати. Ну, якщо захочете, я дам посилання на це відео, ви можете теж приєднатися до живої трансляції. Друзі, дякую вам дуже ще раз. Будь ласка, не забувайте, що було б непогано підписатися на мій авторський YouTube канал Василь Климчук, звичайно, категорично українську вподобайку або лайкос залишити тут під цим відео, для того, щоб алгоритми YouTube оберталися швидше. А я розумію, що вам плюс-мінус заходить цей формат подачі інформації. Не забувайте так само про гіперпосилання на це відео, яке ви теж можете зробити в своїх соціальних мережах. Я щиро дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую тим, хто кавусю пригощає. В описі до цього відео є всі можливі опції, посилання, аби підтримати мою роботу і наше з вами спілкування, якщо маєте можливість і бажання, звичайно. Дякую насамперед всім учасникам нашої спільноти за те, що кожен на своєму місці пхає як може, як вміє, як знає, з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхає разом до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!